І науки Чернігівської облдержадміністрації. Починаємо, пане Юрію, слово вам.
Добрий день, колеги. шостого червня в Чернігівській області був завершений навчальний процес, пролунали вже останні дзвоники в усіх закладах загальної середньої освіти. От всі громади вже всі триста сімдесят сім шкіл завершили освітній процес. І випускники, діти мали можли-, мають можливість вже частина піти в, на канікули, частина е, здійснювати заходи щодо вступної кампанії. Е, нагадаю, що е, навчальний рік завершився е, в складі триста сімдесят сім закладів загальної середньої освіти, тобто шкіл триста сімдесят сім, в яких навчалися майже вісімдесят шість з половиною тисяч школярів. Це менше, ніж минулого року. В минулому році це було десь близько дев'яноста тисяч школярів. Серед випускників, а їх у нас в області було в цьому році чотирнадцять з половиною тисяч випускників, дев'ять, більше дев'яти тисяч це, це вони випустилися з дев'ятого класу, і п'ять тисяч двісті вісімдесят чотири випускники одинадцятого класу. Треба зазначити, що з цього контингенту, який я озвучив, більше шести тисяч дітей продовжували і навчалися в цьому навчальному році за кордоном. Ця цифра менша за минулорічну. В минулому році більше семи тисяч дітей перебувало за кордоном і навчалися в українських школах. І треба зазначити, що більше трьох тисяч дітей в Чернігівській області – це діти, які є, належать до категорії тимчасово переміщених, які також опановували навчання в школах Чернігівської області. Завершився навчальний процес, і більше шістдесяти відсотків шкіл здійснювалося навчання в очному форматі, тільки сім відсотків було в онлайні, і це школи, які знаходяться в двадцятикілометровій зоні біля Російської Федерації, а також ті школи, які не мають укриттів або знаходяться в стадії ремонту або будівництва укриттів. Тобто тринадцять шкіл – це ті, що знаходяться біля кордону двадцятикілометровій, і там заборонено згідно рішення Ради оборони очна або змішана формат навчання. І сім шкіл, які не мають або будуються чи ремонтуються укриття станом на сьогодні. А також тридцять два відсотки – це сто двадцять дві школи, які працювали в змішаному форматі. Це переважна більшість школи, де укриття повноцінно не дозволяють забезпечити Навчання всіх дітей, і вони позмінно або поденно, або тижнями навчаються в очному або в онлайн форматі. Значить, серед дев'ятикласників більше семи відсотків дітей завершили дев'ятий клас з відзнакою. В минулому році цей показник був більше як в відсотках, так і в натуральних цифрах. Ви бачите, що в минулому році було сімсот десять учнів з відзнакою, в цьому році шістсот шістдесят п'ять. Серед одинадцятикласників більше дев'яти відсотків у нас завершили з відзнакою, і це також цифра, яка трошки менша за минулорічні цифри, але, звичайно, ми бачимо, що і кількість випускників в цьому році також менша за минулий рік. Було одне з питань щодо медалей, а також ну, і завершення з відзнакою. Хочу сказати, що школи, виконуючи наказ МОНа щодо скасування медалей, вручали свідоцтва з відзнакою, проте це, скажімо так, згідно наказу не заборонялося вручати також медалі, і школи, адміністрації шкіл, які за власний рахунок придбавали ці медалі, могли вручати також випускникам і медалі. Такі випадки є, це абсолютно нормально, і мотивація для дітей має бути. В цьому році продовжилася, в навчальному році продовжилася реформа шкільного харчування, і спільно з органами державної влади, спільно з органами місцевого самоврядування вдалося забезпечити харчування гарячим харчуванням майже дев'яносто відсотків учнів перших-четвертих класів, а також більше шістдесяти відсотків учнів в цілому з першого по одинадцятий клас. Це важливо для нашої області питання, тому що згідно відповідної постанови Кабінету міністрів, фактично всі діти області, які перебували в двадцять другому році на території Чернігівської області, були віднесені до категорії, умовно, дітей війни, і на сьогоднішній день вже вісімдесят шість тисяч, ні, вісімдесят, забув, десь близько вісімдесят тисяч дітей вже оформили статус дитини війни, сорок три тисячі з яких подали документи в школу, що вони є діти війни, і десь більше тридцяти тисяч були забезпечені гарячим харчуванням. Не всі цього вимагають, не всі це, скажімо так, піднім-, актуалізують це питання, але для нас важливо, що Надходить державна підтримка в перших-четвертих класів щодо безкоштовного харчування, і ми очікуємо, є відповідні посили з Кабінету міністрів, що з наступного навчального року також буде субвенція на харчування дітей п'ятих-одинадцятих класів. Тобто можемо очікувати, можемо очікувати, що наступний навчальний рік всі діти загальної середньої освіти з першого по одинадцятий клас буде забезпечений безкоштовним одноразовим гарячим харчуванням. Крім шкіл, в області працюють заклади дошкільної освіти, в них у нас в області їх триста вісімдесят вісім, і сімнадцять тисяч сімсот десять дошкільнят відвідали садочки Чернігівської області. Ми бачимо, що контингент також зменшується. В минулому році це, значить, було в садочках сімнадцять тисяч двісті, а в це, вірніше, в цьому році, да, те, що я озвучив, а в наступний навчальний рік дошкільнят буде вже шістнадцять з половиною тисяч, що майже на сімсот дітей менше, ніж в поточному навчальному році. І ми бачимо зменшення контингенту по першачкам от, на триста тридцять дітей. От, це загальна тенденція. Ми бачимо, що зниження народжуваності впливає на цю ситуацію. Заклади позашкільної освіти в області також продовжують працювати. п'ятдесят дев'ять закладів плюс гуртки в школах. Ми бачимо, що це майже три тисячі гуртків, які працювали в цьому навчальному році в школах, а також в закладах позашкільної освіти. І було охоплено більше, ну, майже сорок три тисячі дітей. Тут треба зазначити, що, ну, доволі високий показник, але ми знаємо, що є активні діти, які ходять два-три гуртки, є дітки, які не, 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 не бажають займатися позашкільною роботою. Формат роботи позашкільних закладів також ми бачимо, він трошки вищий, ніж школи, проте десь в межах цієї цифри, тому що, в принципі, знаходяться практично на, ну, гурткова робота проходить саме в школах, тому відсоток він практично однаковий. Заклади вищої освіти, фахово-передвищої та професійно-технічної освіти. Ви бачите орієнтовні цифри завершення цього навчального року. Близько трьох тисяч має випуститися, там процес він не одноденний, а тривалий. З закладів вищої освіти тисяча шістсот фахова фахова передвища освіта завершить в цьому році діти, а також дві тисячі, більше двох тисяч профтехи завершать в цьому році. Ще раз наголошую, вони випускаються по-різному там і в, і в, і в травні, і в, можуть і в червні, і в вересні. Тому це, скажімо так, цифра, вона орієнтовна. Так, секунду. В цьому році тривала робота щодо, щодо облаштування захисних споруд. І впродовж цього навчального року введено в експлуатацію шість укриттів, три з яких модульні, тобто це укриття, які були побудовані з нуля. І в двадцять п'ятому році на ремонт та будівництво п'ятнадцяти захисних споруд у закладах освіти області державного бюджету спрямовано близько шістсот тридцяти мільйонів гривень. Процес іде, ще раз наголошую на тому, що є укриття, які повністю відремонтовані, облаштовані витяжна система, опалення і все інше. Є укриття, які ще необхідно робити ремонти, водовідведення, опалення, тому це процес, який ще триває і в цьому, і в наступному році буде продовжений. Реформа шкільного харчування, одна з складових – це ремонт харчоблоків, їдалень. І в цьому навчальному році модернізовано п'ять харчоблоків, загальна вартість якої двадцять чотири мільйона. Це державна субвенція та кошти громад, а також в роботі ще чотири харчоблоки. Триває робота щодо створення класів безпеки, тому що Чернігівщина була значна, значною територією була окупована. От, залишки, залишки вибухонебезпечних предметів, тому вже двісті двадцять шість класів безпеки облаштовано і триває робота. Більше того, в цьому році виділяється субвенція на створення освітніх просторів, в тому числі можна спрямовувати кошти і на класи безпеки. Робота щодо облаштування закладів професійно-технічної освіти також в цьому році навчальному тривала. І були, крім того, що за кошти державного бюджету, а також партнерів міжнародних донорів були облаштовані, і ви бачите на фотографіях, це останній кулінарний хаб в одному з закладів в Центрі професійно-технічної освіти, а також ще добудовується в Чернігівському професійному ліцеї профорієнтаційний хаб. Це кошти наших партнерів з швейцарсько-українського проєкту «Десайт». Крім того, крім того, два ен пе це в Чернігові і два в області, тобто чотири ен пе це, навчально-практичні центри, були за кошти державного бюджету відкриті в цьому році. Це Ніжин, Сновськ, а також два профтеха в місті Чернігові. Тобто це сучасні простори, де на сучасному обладнанні діти і дорослі мають можливість отримувати знання, навички та вміння. Це все? Ага. Хорошо. Коротенько все, готовий відповісти на питання.
Дякую, шановні медіа. Нема запитань?
У мене запитання, воно стосується безпосередньо випускників з дев'ятих класів. За зазначеною вами статистикою, це понад дев'ять тисяч дітей. Власне кажучи, відповідно до реформи шкільної освіти, яка відбувається наразі в області, яка активно впроваджується, більшість цих дітей через те, що їхні школи перепрофільовані з одинадцяти класів в дев'ять класів, постануть перед вибором: відвідувати десятий-одинадцятий клас в іншій школі або ж обирати професійно-технічну освіту. Власне кажучи, чи відстежували ви тенденцію, яка наразі існує серед учнів області, що здебільшого обирають і наскільки взагалі система освіти області готова до впровадження такої освіти?
Ну, ми пам'ятаємо, да, що це впровадження має здійснитися в двадцять сьомому році. Тобто час ще трошки є, але це не можна зробити за один день, тому, звичайно, ми до цього готуємося. Затверджена мережа ліцеїв в області, це тридцять чотири ліцеї в області. От, і це ті заклади, які з двадцять сьомого року будуть надавати саме старшу профільну школу. Це так звані академічні ліцеї. От, тому е, е, ці громади, де створюються ліцеї, а я наголошу, що не в усіх громадах, е, згідно з е, наявністю контингенту, не всі громади матимуть ліцеї. Є громади, які, ну, у яких там двадцять-тридцять є дітей в старшій школі, тому, звичайно, створювати там окремий ліцей немає сенсу, і вони на сьогоднішній день, ми це моделюємо на предметі захисту країни, тобто з громади їдуть в інші громади для того, щоб отримати якісну освіту.
Загалом по Україні це десь близько сорок відсотків дітей не йдуть в ліцеї в шкільні, да, а йдуть в заклади професійно-технічної освіти або фахової передвищої освіти. В області у нас трошки цей відсоток менше, він десь в районі тридцяти двох відсотків. От, тому ми чітко володіємо і прогнозуємо, скільки дітей е, йде в ліцеї, і під цю кількість ми спрогнозували, і обласна рада затвердила цю мережу ліцеїв. Але в будь-якому разі те, що відбувається зараз, обговорення ще цієї реформи, і ми бачимо, що можуть бути змінені нормативно-правові акти по цьому питанню, тому ми дочекаємося ще змін і через обласну раду, на обласну раду будемо виносити зміни щодо цієї мережі, для того, щоб вже остаточно, скажімо так, облаштувати цю мережу і надати можливість всім дітям здобути і середню освіту повну, і, відповідно, хто хоче піти в профтехи або в фахові, тут питань, як то кажуть, немає.
Дякую. У мене є ще два питання до, по контексту. Власне кажучи, наскільки я розумію, місць і в профтехах, в профтехах і загалом вистачить для того, аби охопити всіх дітей, які бажають після школи вступити навчатись на базі дев'яти класів освіти.
Абсолютно вистачить, навіть залишаться ще місця для дітей, аби були діти. Є такі у нас громади, там, де в старшу школу, ну, прогнозується, що там десь сто двадцять дітей буде. Це невелика кількість. Звичайно, що в цій реформі було задум, щоб це були ліцеї там п'ятсот-шістсот дітей, для того, щоб, звичайно, зробити і матеріально-технічну базу, підтягнути відповідний склад викладачів, щоб це дійсно була академічний ліцей, який дав можливість виявити дітей і спрямувати їх далі здобувати вищу освіту в заклади вищої освіти і е, займатися саме, ну, на базі вищої освіти подальшою своєю діяльністю. От, тому, але, але все одно залишається у нас ще і, е, і прогнозуємо, що будуть ліцеї, які будуть не, ну, не багаточисельні.
Дякую. Власне, стосовно розташування. Ви говорите, що не завжди в певній громаді є заклад, який став ліцеєм. Що тоді ми робимо? Якщо ми говоримо про, наприклад, віддаленість територіальну від одного закладу освіти до місця, де діти проживають, це підвіз, тобто чи це батьки мають організовувати самостійно? Якщо ж там, наприклад, на дорогу потрібно витрачати чимало часу, то чи існує можливість, не говоримо в цьому навчальному році, в подальшому створити на базі шкіл пансіони, гуртожитки або що?
Саме так, саме так. Значить, там, де відстань для, для довезення більше тридцяти хвилин, там, згідно ну, бази цієї реформи, має створитися пансіон, і дітки мають, скажімо так, повинні, там, умовно, в понеділок заїхали, живуть до п'ятниці, в п'ятницю поїхали додому. Підвезення дітей, підвезення дітей – це питання все одно органів місцевого самоврядування. От, батьки теж можуть організувати, якщо це, але це обов'язок органів місцевого самоврядування. Тому підвезення буде організовано. І там, де, скажімо так, громади знаходяться далеко від ліцею, там в цих ліцеях, при цих ліцеях має бути створений пансіон. З цим питанням складніше, дійсно складніше. Не всі мають можливість створити пансіон, проте є достатньо закладів, в тому числі обласного підпорядкування, які мають пансіон, і на базі яких також в перспективі можна буде створити ці ліцеї.
Тобто це відбудеться в двадцять п'ятому двадцять шостому навчальному році чи вже в подальшому?
Це буде в подальшому, так. Да.
Дякую, у мене все.
Дякую вам. Якщо на цьому все, тоді брифінг завершено. Спасибі за участь, за детальну інформацію.
Дякую.